Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давайте зробимо покупку, розпаковку з Аврори. Ну, я б ходила з пакетом Маркетопт. Я думаю, Аврора на мене не обідеться. От, купила отакий шампунь по акції. Короче, він забезпечує оптимальне зволоження. А що це регулює виділення себуму? Я не знаю. Ну, він китайський. Бачите, там китайці роблять. Що це я вимазала вже? Щось я тут несла, вимазала його. Так, далі. І купила собі отакий бальзам. Це ж бальзам, по-моєму. Для волосся. Догляду за волоссям. Активний ріст, захист від пошкодження і проти випадіння, щоб в мене більше волосяний покров був. Не лиса була. Зараз ми відкриємо. Вон, бачите тут. М? А, його треба відкрутити, і там фольга. Ну, вже пахне. Так, і купила ось такий шампунь зміцнюючий. Ну, я чередую шампуні, то той, то той. Бо той, що я купляла, не було. Тепер прийшлось цими користуватися. А, з Тіктока ось кисневий відбілювач купила, хочу полотенечка кухонні постирати. І по акції купила отакий дезодорант. Nivea Men. Бачите, хороший. І що я тут потратила? Всі гроші міра. Зараз я вам скажу, скільки я потратила. Ой, 422 гривні. Оце так. Далі беремо розпаковку. В АТБ ж ходила ще. О, так ми поставимо. Ось бачите, кульок АТБ. Картошку купила. Ну, картошка як картошка. Дві морквини купила. Що я тут ще купила? Хліб купила. Можу звісити. Інтересно, тут вес нормальний, бо я там трохи важила, собі взяла, як обично. Може, вже тепер починають нормально. Не будуть об'їдати. Дивіться, 423 грама, бачите? Так що система работає. Розкажи всім, і все наладиться в АТБ.
Чай купила за 20 чим-то гривень отакий. Рис купила. Шліфований делюкс. Ну, це хороший. Макарони. 400 грам. О, давайте ми їх звісимо. Бачите, 406 грам. Тепер все зважую. 997 грам. А тут пишеться кілограм. От, блін, 3 грама не хватає. 5 грам не хватає. Ну отак. 5 грам не хватає, бачите? Такий сирок купила. Ну, він мені просто подобається кушать. Бачите, 183 грама, навіть з упаковкою більше. Сметану таку купила. Свіженьку. 355 грам. Тут 350. Чай чорний. А, то чай з бергамотом, а це чай обичний чорний в пакетиках. Маса нето 50 грам. Бачите, 67 грам. А це ось з ароматом бергамота. Такий чай. Дивіться, бачите? Пилі не жалко для людей. Що я ще купила? А, ну я такі штуки, ванільний цукор. 11 грам, а пише 10 грам. І купила ще такі розпушувачі. Ну, я завжди беру, бо буває, щоб воно потрібно було під рукою. Може, що спекти треба. І що я тут потратила в цьому АТБ? Так. 306 гривень 91 копійку. Це таке. Була ще на базарі. Хочу зробити этих. Купила такі гриби недорого, не пам'ятаю скільки. Супчик зварю з грибами. І купила фарш. Ось, купила фарш кілограм, мабуть, чи скільки тут. Не знаю, зараз гляну. Скільки тут фарша я накупила. О. Кіло 58, ну тут це нормально.
І крилишки купила. Все, оце вся моя розпаковка. Бачите, скільки всього я накупила, грошей потратила мільйон. Не вспіваю заробляти. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, ходіть в АТБ, в Аврору, в нашу рябу. <laughs> Все, буду готова час їсти. Такі діла. До зустрічі. Всім пока-пока.